Двох людей вбили росіяни на Донеччині. Ще одну поранено у селі Новоочеретувате Комарської громади. Окупанти скинули на село дві керовані авіабомби. Одна з них влучила на подвір'я будинку, де й були всі три жертви удару, повідомив про це очільник ОВА Вадим Філашкін. Загалом пошкоджено 10 будинків, магазин та лінію електропередач. Вночі та зранку росіяни здійснили два обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 11 вибухів. Обстрілів зазнали при цьому Білопільська та Середино-Будська громади. По Білопільській громаді ворог бив із артилерії. Пролунало три вибухи. По Середино-Будській громаді скинув 8 мін та на територію громади. Загалом Сили оборони України минулої доби відмінусували у боях ще щонайменше 1320 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Напередодні наші воїни також знищили 212 одиниць військової техніки і озброєння ворога. Вночі сили ППО збили дві керовані авіаційні ракети типу Х-59, Х-69, 4 розвідувальні БПЛА «Розвідники», 3 «Орлан», 10 і 1 «Зала». І вночі на Дніпропетровщині російські окупанти здійснили ракетну атаку на Дніпровський район. Сталося врешті займання. Надзвичайники пожежу ліквідували, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Приборкували вогонь вони і на Криворіжжі. Унаслідок атаки БПЛА там загорілася трава. Постраждала 67-річна жінка. Їй надали всю необхідну допомогу. Лікуватиметься вона вдома. У районі пошкоджені два приватні будинки, 4 оселі палали у Мирівській громаді, що на Нікопольщині. Вони зайнялися через обстріл з граду. Загалом ворог потрощив 5 приватних будинків, 7 господарських споруд, будівлю, що не експлуатується, та лінії електропередач. На сам Нікополь військо країни-агресорки скерувало декілька безпілотників. У місті понівечена АЗС. Та головне, минулося без жертв і постраждалих. Після опівночі в області наші знищили дрон-розвідник та крилату ракету. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами була і Херсонщина. Російські військові поцілили в об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, зокрема у пункт незламності, навчальні заклади, медичну установу, адмінбудівлі та газопровід. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені житлові квартали населених пунктів області, зокрема дві багатоповерхівки та 42 приватні будинки. Зруйновані господарчі споруди, гаражі та приватні автомобілі. Через російську агресію 5 людей загинули, ще 9 дістали поранення, з них одна дитина.
Зеленський та Єрмак залишилися розчаровані переговорами з Байденом на саміті НАТО. Про це пише Політіко. Видання зауважує, що Зеленський порушив це питання 11 липня під час двосторонньої дискусії із Байденом наприкінці саміту НАТО. Троє знайомих із переговорами людей заявили, що Байден відповів, що це обговорення потрібно продовжувати. Джерела Політіко кажуть, що це не зачинило двері для скасування обмежень, проте все ще далеко від дозволу на завдання ударів у глиб території Росії. Якби він мав здатність ударити по Москві, вдарити по Кремлю, чи мало це сенс? Ні, заявив президент США. Видання зазначає, що США не передали Україні жодну зброю, в зоні досяжності якої була б столиця Росії. Дістав поранення правого вуха. Трамп зробив першу заяву після стрілянини під час виступу у Пенсільванії. Екс-президент США каже, що відразу зрозумів, що щось не так, оскільки почув свист, постріли і відразу ж відчув, як куля пробила шкіру верхньої частини правого вуха. Про це Дональд Трамп написав у соцмережі у Truth Social. Він подякував правоохоронцям за швидку реакцію на інцидент, а також висловив співчуття сім'ям застреленого та пораненого. Крім того, Трамп зауважив, що особа стрільця, який був убитий, невідома. Трамп наголосив, що це неймовірно, що такий акт може мати місце в Америці. Ізраїльські війська атакували гуманітарну зону у секторі Гази. Там знаходився командир військового крила Хамасу Мухаммад Дейф та командир однієї із бригад. Дейф був ініціатором наступу угрупування на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Чи загинув він після удару, поки невідомо. МОЗ Анклаву стверджує, що унаслідок удару загинуло щонайменше 71 людина, ще 289 отримали поранення. Штраф за прослуховування російської музики хочуть підвищити у 360 разів до 25 тисяч 500 гривень. Законопроєкт наразі перебуває на розгляді у Комітеті Верховної Ради. Документ передбачає, що відповідальність за звучання російської музики у громадських місцях нестимуть керівники закладів торгівлі, харчування та сфери послуг. Це означає, що штрафуватимуть саме їх, а не окремих громадян. У пояснювальній записці до законопроєкту ініційовано 16 депутатами та підтриманого мовним омбудсменом Тарасом Кременем. Зазначено, що нинішні штрафи не є справедливими. Наведено приклад інциденту у селі Погреби на Київщині у 2023 році, коли відвідувачка закладу зробила зауваження щодо російської музики в караоке, і її за це виштовхали із приміщення.
Такими були головні оперативні новини станом на цю мить. Ефір триває. Залишайтеся з Апостроф TV.